Hey guys, today we're gonna talk about the difference between I have and I have got. Що таке I have got, навіщо його вигадали і як їм користуватися. В англійській є конструкція "я маю", I have. Наприклад, я маю коня, I have a horse. Але на якомусь етапі розвитку англійці вирішили, що казати I have a horse – це нудно. І сказали, а давайте зараз говорити I have got a horse і скорочувати I've got a horse. В чому різниця? Ні в чому. I have a horse і I've got a horse – це одне і те ж. Володіння чимось. I have – це більш формальне, а I have got – це неформальне. Між I have і I have got є граматична різниця. І ця різниця з'являється тоді, коли ми починаємо формувати запитання або негативні речення. I have a car – це present simple, а в present simple ми використовуємо допоміжне дієслово to do. I have a car, do you have a car? Або does he have a car? Що змінюється з have got? В конструкції have got допоміжне дієслово вже є. Це have. Коли ми будемо запитувати, ми будемо казати have you got a car або has she got a car? А в запереченні ми будемо казати не I don't have a car або he doesn't have a car, а I haven't got a car, she hasn't got a horse. І це ще не все. У have got дуже вузькі рамки користування. Ми можемо, по-перше, використовувати have got тільки в теперішньому часі. Тобто ми можемо казати тільки I have got a car і не можемо казати he had got a car or she will have got a car. Number two. Have got використовується тільки коли ми кажемо про володіння, тобто те, що ви маєте при собі. Коли have використовується в значенні їсти, пити, приймати, проводити, наприклад, I have a shower every day. Або I have breakfast at nine o'clock. Ми не можемо використовувати конструкцію have got, тому що це вже не володіння. І ще один момент: have got – це суто британська конструкція. Американці не використовують його зазвичай і кажуть, як ми, I have. Але американці мають іншу заморочку. Вони використовують have got, а не have, коли мають на увазі я маю щось зробити, тобто синонім слову must.
I have to go home. Я маю піти додому. Але вони кажуть, ні, ми будемо теж казати якось е, складно. Замість I have to go home, I have got to go home. Але будемо скорочувати. Наприклад, I've got to go home. Ще більше скорочувати. Будемо казати I've gotta go home. І це американська фішка. Okay, guys, that's it for today. Study English, speak English. Have a great day. See you later. Bye.